Благодійний фонд Урбанського Придунав'я продовжує вести активну волонтерську діяльність, спрямовану на допомогу військовим Збройних сил України. Днями представниками фонду було передано чергову партію автівок, які вирушать до лінії фронту.
Автівки, як і завжди, підуть до Збройних сил, до лав наших захисників, які обороняли в минулому Одеську область, Миколаївську та Херсонську, а зараз знаходяться на сході нашої країни. Тому ці дві повнопривідні вантажівки і повнопривідний бус сьогодні уйдуть вже на схід нашої країни.
Багатофункціональні вантажівки з високою прохідністю ще нещодавно були пожежними авто, які під замовлення було пригнано з Європи та перероблено під потреби військових.
Ну, машинки загнані з Європи. Переганяли ми їх самі з польської границі, з польського кордону. Гнали їх сюди двоє суток. Бо машини, якби, ми їх забрали не в дуже гарному стані. І гнали їх тільки коли світовий день, бо не було ні світла в машинах, ні поворотів, нічого. В общем, вже по прибуттю сюди робили електрику, робили ходову частину, фільтра, масла, фарбували, варили, ремонтували, сидіння робили. В общем, ну, повністю обладнана машина, тобто вона зараз зроблена під потреби ЗСУ, під потреби хлопців.
Машина бралась для нужд виконання бойових завдань. Люди її доробили, установили нам дополнительні опції, світоосвітлювальну техніку, лебедки, резина, провели ТО, пофарбували так, щоб ми могли виконувати спокійно дані наші завдання.
Для повного апгрейду авто спеціалістам знадобився приблизно місяць. Основна складність стала у пошуку потрібних запчастин.
Запчастин у нас в країні на них немає, то десь токаря допомагали, десь щось від інших машин, щось модернізували, коротше, там, ну, викручувалися як могли, скажімо так. Ну, зробили, все технічно працює, машинки, скажімо так, в гарному стані.
Відтепер це потужні бойові машини готові до виконання найскладніших бойових завдань. Окрім автівок, військові отримали наразі так їм необхідний ударний дрон.
Нашою командою ми сьогодні передаємо і декілька інших речей. А саме це дрон, ударний дрон і комплектуючі для автомобілів. Для того ж це і гума, і різні інші комплектуючі, які будуть допомагати їм в ремонті автотранспорту, який вже вийшов з ладу.
На теперішній час батальйон виконує обов'язки По защиті державних інтересів, тому ця допомога дуже необхідна. Батальйону надали машину і квадрокоптер, який зможе виконувати бойові завдання і спасати життя наших військовослужбовців. Разом до перемоги.
Благодійний фонд Урбанського Придунав'я намагається активно підтримувати та надавати допомогу військовим підрозділам півдня Одещини.
Таких проектах наших ми придержуємося, як мінімум, дотримуємося як мінімум двох принципів. По-перше, ми намагаємось допомагати хлопцям, які пішли на фронт саме з Бессарабії. Це ті хлопці, які добровільно пішли воювати, захищати нашу землю, і ми з ними маємо контакт. І по їх запитам ми намагаємось задовольнити ці потреби в автівках. По-друге, ми також в пріоритеті намагаємось допомагати нашим військовим частинам, які саме з одеською пропискою, тобто 28-ма бригада, 36-та, 35-та, 88-й батальйон, наші частини територіальної оборони. Раді допомагати і продовжуємо допомагати, об'єднуємось заради перемоги та успішного контрнаступу наших славних ЗСУ.
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.